Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Гарні хвойні рослини по тридцять п'ять гривень. Невже так буває? Інтернетом розійшлася слава про новий розплідник з гарними недорогими рослинами. Треба брати. Подумала я так і замовила відразу сімнадцять рослин у розпліднику сім'ї Данилів. По тридцять п'ять гривень це рослини у П дев'ять, але таких багато вже розібрали і їх тимчасово немає. Але є в літрових контейнерах по шістдесят гривень. Я дам координати, як їх знайти, якщо вам сподобається. Подивимося зараз, скільки нових жителів у свій садочок я отримала. Перші гортензії у мій садок. Боялася за них братися, але мені сказали, що волотисті не складні у догляді. Ось такі. Туя. Одну тую замовила лише. І лаванда. Ще не маю в себе в садочку лаванди. Ялівці. Багато ялівців замовила, бо мені говорили, зверніть увагу на ялівці, в коментарях писали. Я прислухаюся до коментарів, дуже вдячна, що пишете і радите такій молодій садівниці, як я. Говорять, що ялівці невибагливі, посухостійкі, що зараз дуже важливо, і вічнозелені, як я зараз захопилася вічнозеленими рослинками. Тож замовила одинадцять ялівців у цьому замовленні. Я все дістану, розпакую, як завжди, потім будемо дивитися на ці рослинки, я буду підставляти фото дорослої рослини і ціну кожної буду писати. Ось таке пакування. Ось так рослинки лежать, щільненько складені, цілі доїхали, не поламані, не потовклися. Зараз все дістану і покажу.
Давайте роздивлятися. Чотири блакитні стріли у мене тепер є. Ялівець скельний Blue Arrow. Подивіться, яка висота. І це по тридцять п'ять гривень. Супер. Це колоноподібний, швидкорослий, дуже популярний сорт. У десятирічному віці два-три метри. Одна туя Даніка. В контейнері П дев'ять теж ціна тридцять п'ять гривень. Низькорослий, компактний, повільнорослий сорт. Сама тримає форму кулі. Це спірея Golden Princess. Карликовий чагарник округлої форми з яскраво жовтим забарвленням листя. Багато-багато бруничок видно. Теж тридцять п'ять гривень. Лаванда вузьколиста фіолетова. тридцять п'ять. На сонечко. Місце вже знаю. Вічно зелена рослинка. Видно, що не однорічний саджанець. Емпетрум. Вічно зелений компактний чагарник подушечкою росте, схожий на верес трішки. Там ніби пуп'янки квітів, але красивий він не своїми квітами, а вічнозеленим листячком. Потягло мене на вічнозелені рослинки. Мене попереджали, що емпетрум маленький, але я погодилася і дуже рада цій рослинці. Ялівець Gold Star, золота зірка. Теж мені сказали, що є маленький саджанець, залишився. І навіть фото прислали, ось це вгорі підставляю. Дуже відповідальний продавець. Цього року я вже навчилася обирати продавців, читаю коментарі під моїми розпаковками і обираю найкращих. Тож пишіть, де ви купляєте рослинки, це дуже допомагає і не тільки мені. А ось які величезні саджанці. Це ялівець китайський стрікта. Популярний сорт, у десятирічному віці два метри, стійкий до снігу, не розвалюється. Як вам ось такі рослини по шістдесят гривень? У мене ще не було таких великих саджанців, все маленькі, щоб дешевше. А тут і недорого, і великі. Супер.
Ялівець горизонтальний Golden Carpet, золотий килим. Але взимку і зараз він ще не золотий, але буде яскравий, як на фото, насиченого жовто-зеленого кольору. Про цей саджанець мені теж сказали, що маленький, і прислали ось це фото. А ось це не маленький ялівець горизонтальний Blue Chip. Висотою виростає до тридцяти сантиметрів. Цей вищий росте. Шириною може виростати до двох метрів. Сонечко любить. І ось другий. І ще один ялівець повзучий Бар Харбор. Цей росте нижче, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів у висоту. І шириною до двох метрів може виростати. Хвоя зелено-блакитна, м'якенька. Росте повільно, це важливо, не потрібно мені. Дуже швидкого росту. І останні мої новинки. Наважилася на дві гортензії волотисті. Sunday Fries і Limelight. Це старі сорти, перевірені часом, ну я так думаю. Дивилася про них відео. У контейнерах П дев'ять. Невеликі, але ж і ціна п'ятдесят гривень. Гортензії по п'ятдесят гривень, ніде не зустрічала такої низької ціни. Ну що, як вам новий розплідник, сім'я Данилів? Як вам рослинки, як вам ціна? Поділіться, будь ласка, враженнями. Ось фото сторінки у Фейсбуці Роман Данилів. А ось номер у Вайбера Наталії, дочки. Я з нею спілкувалася. Вона додала мене у Вайбер групу. Там вони виставляють фото рослин і прайс-лист. Список рослин і ціни на них. Якщо зацікавилися, то дивіться. Буду рада, якщо моє відео стане комусь корисним. Ось таких нових жителів у свій садочок я отримала. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!